Вирок суду, який свідчить, що Україна перетворилась на поліцейську державу. Тобто ми успішно йдемо в Рашу. Саме так у Раші ідуть суди, і деякі судді вирішили, що й в нас так можна. Але, на щастя, це ще не остаточне рішення, тому шанси на правову державу в нас все-таки є. Ви побачите сьогодні, як засудили блогера, за що його засудили, і повірте, ви будете шоковані. І чому у свідках були тільки поліцейські, і потерпілим був також тільки поліцейський? Ну що ж, усе по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні розповімо вам про кричущу ситуацію, а саме про правову державу в Україні. Тому що є судді, які роблять такі речі, які, вибачте, друзі, за відвертість на голову навіть не натягнеш. Так ось у Дніпрі є такий автоблогер, який знімає поліцейських, а саме їх правопорушення, викладає ці відео в себе на каналі, і це його конституційне право. Кожен громадянин, навіть якщо він не журналіст, має повне право вести відеофіксацію тих чи інших дій працівників поліції. І це цілком адекватно, адже самі працівники поліції мають бодікамери. І якщо працівники поліції, які згідно Конституції, а саме частини другої статті дев'ятнадцятої, є слуги нашого народу, то тим більше царі, а отже народ і громадянин, який є частиною цього народу, мають право знімати поліцейських. Але не в цьому випадку. Зараз ми вам покажемо не весь стрім, тому що це буде довго. Покажемо вам тільки ті частини, де був конфлікт у цього блогера з поліцейським. Наголошую, я не говорю про мораль. Я говорю виключно про юридичну кваліфікацію і вирок цього суду, за яким, друзі, увага, блогера засудили. Причому суд визнає, що вперше засудили до найвищої міри покарання за цією статтею, тому що образив він не просто когось, а поліцая. Тобто, коли ми звертаємося і розповідаємо про те, що поліція готує вбивство журналіста, наводимо факти, докази, вказуємо, кого потрібно допитати, Д Б Р навіть не відкриває кримінальне провадження, пише все гаразд. Тобто журналіста, а тим більше вбивство передбачено довічне позбавлення волі, навіть не відкривається кримінальне провадження. Зробили начебто перевірочку поза кримінальним провадженням. Нікого не опитали, не допитали, журналіста не допитали.
І все, забули. А, ну да, в нас же ж замішаний був тоді начальник обласної міліції, ой, чи то поліцай Іван Іщенко, а також його товариш, який з ним, як то кажуть, за одним столом роблять це діло, такий собі Смуригін, якого зловили п'яним за кермом. Але тоді, друзі, полетіла голова як прокурора, так і обласного, до речі, так і начальника обласної поліції Івана Іщенка. Але наголошую, звільнення не є кримінальною відповідальністю. Це тільки виключно дисциплінарна відповідальність. А за готування вбивства журналіста є відповідальність кримінальна, за що передбачено довічне позбавлення волі. Але ж навіщо нам журналісти, які не дають можливості владним, провладним всяким чиновникам красти, адже ми антикорупційне інформаційне агентство. Тому, як то кажуть, сидимо їм як більмо в оці. Але, друзі, нічого, на все свій час, оскільки такі злочини не мають сроків давності. Тому скоро ще буде. Я вже мовчу про погрози журналістам, що їм будуть відрізати голову серпом тощо. Там і взагалі нікого не можуть встановити, нічого поліцаї зробити не можуть. Ну, одним словом, друзі, хто живе в Україні, той знає, яка в нас поліція. Але тут просто шок. Виходить блогер, давайте подивимось з самого початку, як він підійшов до цього поліцая, і поліцай вибиває в нього, чому я кажу поліцай, бо це саме поліцай, вибиває в нього штатив з телефоном, на якому увімкнена відеокамера для відеофіксації.
Сейчас все расскажу, покажу. О!
Давай, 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 во. Это, во, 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 во.
Во,
Да, да, да.
Руку убрал, руку убрал свою. Ты кто такой?
Глаза не светите.
Вот это, вот это поворот.
Глаза не светите.
Где глаза? Ты кто такой?
Глаза не светите.
Цілком нормально, що після таких дій поліцая блогер попереджає, що в разі наближення до нього він харкане поліцаю в обличчя і робить крок назад, аби розірвати дистанцію з поліцаєм. Це дуже важлива деталь, яку суд чомусь не взяв до уваги.
Один вопрос. Что, что я ему сказал перед этим? Если ты меня еще раз тронешь, я отошел от него, я тебе плюну в лицо. Было дело?
Да, я
Что он сделал? Тронул. Я выполнил свое слово.
Ось подивіться, як це було.
Да уже, наверное, начинают.
Так что?
Я, я думаю, я думаю, уберите.
Руки мои убери.
Так вас просили убрать.
Ебало тебя давно харкали?
Слышишь?
Еще строишь, харкнул.
Дальше.
Руки, руки, руки.
Дальше действуй.
Руки, руки.
Больше ничего сделать не можешь.
А ты сделать что можешь?
Больше ты сделать ничего не можешь.
Ты что сделать можешь?
Ты больше сделать ничего не можешь.
Так я что, я тебе въебало плюнул?
Ну, Знаешь, что после этого?
И дальше что? Кто?
Свинья.
Свинью плюнул.
Да.
Не, ну подожди, тебе же говорили, не свети.
Свинья.
Я тебе сказал, тронешь меня, плюну.
Свинья.
Ну а далі поліцай починає ображати блогера за те, що він на нього плюнув. Я зараз не кажу, що це адекватна поведінка блогера, але це точно не кримінал. Якби поліцейський мав затримати блогера і оголосив, що він затримується у порядку статті двісті восьмої ка пе ка України за скоєння такого-то правопорушення, кримінального мається на увазі, але блогер жодного кримінала не зробив, тому він відійшов і сказав не наближатися до нього. Хоча поліцай знову наблизився і, як бачите, вдарив по штативу.
Еще строишь, херкнул. Дальше.
Тобто не виконав законні вимоги громадянина України не наближатись до нього, оскільки право конституційне на особисту недоторканність, тобто навіть торкатись до вас ось так, ніхто права без вашої згоди не має. Але поліцаям в Україні можна все, тому він і отримав те, про що його попереджав блогер в разі наближення до нього. Але, що саме цікаво, то це в суді. В суді виступали виключно поліцейські, які зацікавлені в розгляді цієї справи, і були вони свідками, напарники цього ось фу, поліцая. Де не треба, як ви знаєте, про персональну інформацію, то призначається лінгвістична експертиза. А де треба лінгвістична експертиза для того, щоб визначити, чи це запитання до поліцейського було, чи це була погроза, її чомусь ні слідство, ні, відповідно, суд не призначив. Давайте послухаємо, що каже блогер, за що його начебто судять.
Вам вообще легко это будет сделать?
Это
Это что?
мама таким родила, наверное, вот человек.
Слышишь, ты пидор, еще пробачь, что скажешь, я въебал так, как что охуеешь.
Мама у вас хороший человек, я думаю.
Так вот, блядь, ты подбирай слова, пидорюга.
А вот, а вот, а вот человек, который стоит здесь.
Это Просто вам...
Спасибо за комплимент, а тебе это комплимент большой.
Просто вам говорили сто раз, не светите фонариком
А человек, который стоит здесь, это просто...
Какого ты хера светил?
водителю.
Можно это назвать каким-то тестом
Кому?
Водителю в лицо.
Какому водителю?
на, на, на,
Не врубай дурака.
А вам какого дела до этого водителя?
Он брат его, ну вообще,
Да?
Вам какое дело до этого водителя?
его брат родной.
Я просто не знаю, я давно снял,
Ну да.
Какого дела до водителя?
Тебе отвечают.
сейчас так и есть.
Брат мой.
И что?
Ну, ты спросил, какое дело? А что у тебя глаза красные такие убитые?
Потому.
А что на, на свет не реагирует?
Он на сварку смотрел.
Убитый у вас.
А?
Убитый у вас.
Уже насидитесь.
А что на свет не, не реагирует?
Убитые у вас глаза.
А что, ну реально, что у тебя красные глаза такие?
Убитые у вас глаза.
Вот это Морозов, Сергей Морозов.
А? Что у тебя глаза красные, я задаю вопрос.
Чтоб вы спросили.
Я не узнаю ваш Слушай, ну что с глазами, да-да-да.
Не, реально.
Нет, ты больше ничего не, кроме плюнуть, ты больше ничего не можешь сделать.
Не, ну ты просишь на камеру, чтобы...
Ты, ты просто меня тебя...
Ты больше ничего не можешь.
Уебать тебя, что ли?
Ты больше сделать ничего не можешь.
Уебать тебя? Что ты хочешь?
Кроме того, как, кроме того, как плюнуть.
Так а что ты хочешь?
Ты больше ничего сделать не можешь.
Что ты хочешь?
Или только язык у тебя
Не, он может сделать много.
Что ты хочешь?
длиннее, длиннее, чем орган какой-то. Ну все.
Что ты хочешь?
Язык длиннее, чем орган.
Ебать, все. Тебе орган показать? Я боюсь, что ты отсосешь сразу его.
У тебя, у тебя язык длиннее.
Не да покажу.
У тебя язык длиннее. Все.
Все. Что дальше делаем мы тут?
Больше, больше, кроме чем языком, ты своим делать ничего не можешь.
Ебать тебя бомбит?
Тебя бомбит.
Меня?
Тебя бомбит.
Ну да.
Да.
<laughs>
Бомбануло крепко.
Ну, так что дальше делаем?
Что хочешь, то делай. Я тебя не держу.
А, ну мы поехали.
Едь.
Понял?
Він чітко зазначає, тебе хтось в морду бив? Послухайте уважно, він задає запитання, а не погроза.
Ты больше ничего не, кроме плюнуть, ты больше ничего не можешь сделать.
Не, ну ты просишь на камеру, чтобы...
Ты, ты просто меня тебя...
Ты больше ничего не можешь сделать.
Уебать тебя, что ли?
Ты больше сделать ничего не можешь.
Уебать тебя? Что ты хочешь?
Кроме того, как, кроме того, как плюнуть.
Так а что ты хочешь?
Ты больше ничего сделать не можешь.
Что ты хочешь?
Или только язык у тебя
Не, он может сделать много.
Что ты хочешь?
длиннее, длиннее, чем орган какой-то.
Але аж ніяк не висловлює погрозу. Погроза – це я тобі зараз наб'ю пику чи морду тощо. В даному випадку він запитує, тебе хтось в морду бив, ти що хочеш, щоб тебе вдарили, що ти хочеш? Він повторює декілька разів. Отже, запитання не є погрозою. Запитання не може бути погрозою. Ніяк, ніколи і ні при яких умовах. Але тим не менше суддя пише вирок і не описує навіть цей пункт. Він просто посилається на покази свідків, на протоколи впізнання по фотографії. Це жах просто. Де ці судді вчаться? І посилається, увага, на весь запис з бодікамер. Тобто він навіть не вказує, що в такій-то хвилині, на такій-то секунді було висловлено, цитата, таку-то фразу, яка чітко говорить про погрозу, а саме погрозу побити начебто поліцейського. Суддя цього взагалі не вказує.
До речі, цей вирок ми залишимо, точніше посилання на нього в описі під цим відео, аби ви могли зайти й почитати. Тобто суддя прямо порушує норми ка пе ка щодо обґрунтованості та повноти судового слідства. Суддя змушений був описати, які саме фрази він як суддя вважав погрозою працівнику поліції, а не просто послатись на якийсь там відеозапис, наголошую, на весь, і вказати, що це начебто щось підтверджує. Це є явна необ'єктивність і явна упередженість судді. Тому я впевнений, що апеляційний суд, а там троє суддів, має скасувати цей ганебний вирок, і максимум, що є в діях цього ось блогера, це адміністративне правопорушення, хуліганство. Тому що, як би там не було, плювати у працівника поліції не потрібно. І якщо суд доведе його вину в хуліганстві, він має заплатити за це відповідний штраф, але аж ніяк не сидіти два роки в тюрмі за те, що він начебто погрожував. Хоча погроз, як ви вже побачили, ніде немає. До речі, це відео є в повному обсязі. Ми вчора його дивилися з колегами, аналізували, з колегами-адвокатами, юристами. Також вивчили уважно вирок цього ось ганебного судді, тому що це ганебний вирок, який не конкретизований, не пояснено, за що саме людину судять. Просто відео з бодікамер. А яка саме фраза і чи є лінгвістична експертиза, де було б доведено, що така фраза є не запитанням, як ми з вами побачили, а саме погрозою. Бо ми з вами побачили інше, це запитання, і жодних погроз блогер не висловлював. Але ж тоді помийні ЗМІ, аби дискредитувати людину, яка бореться за права людей, що зробило? Правильно написали, начебто блогера затримали за погрозу поліцейських, зробили йому рекламу. А насправді, будь ласка, вкажіть, яка хвилина і яка секунда. Бо ми її вказали в цьому відео і наші глядачі побачили. Нема такого, є запитання. З правової кваліфікації це виключно адміністративне правопорушення, перешкоджання працівнику поліції у здійсненні ним своїх повноважень Або ж хуліганство адміністративного права. Диву даєшся, що вказана стаття, а саме частина перша статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України, передбачає відповідальність у вигляді штрафу для початку, потім обмеження волі, арешт до шести місяців, позбавлення волі тільки в кінці. Але сам суд собі протирічить. Він каже, що за таку погрозу, при тому зазначає, що начебто пом'якшуючих обставин немає, хоча людина притягається до кримінальної відповідальності вперше, призначає йому найвищу міру покарання за цією статтею. Уважно прочитайте вирок цього суду і почитайте кримінальну статтю, за яку блогер отримав найвищу міру покарання за нею. Скріншот цієї статті Кримінального кодексу України ви зараз бачите на своїх екранах. Можете зупинити і уважно прочитати. Частина перша, стаття триста сорок п'ята Кримінального кодексу України. І подивіться, спочатку передбачено штраф, арешт, обмеження волі і аж потім в кінці позбавлення волі. Тобто, друзі, якщо а адвокати цього блогера вже подали апеляційну скаргу, апеляційний суд, а там троє суддів, зверне увагу на явну, наголошую, явну незаконність вироку суду першої інстанції, неконкретність його, тобто взагалі відсутня мотиваційна частина вироку, адже суд має зазначити, які саме фрази суд вважає погрозою, а не послатись на якийсь там відеодоказ. Він має зазначити, згідно відеодоказу такого-то, такого-то, є на хвилині там десятій така-то фраза, цитую, і процитувати її. Саме цю фразу суд може вважати як погроза. Разом з тим, суд був зобов'язаний по цій категорії справ призначити лінгвістичну експертизу, аби експерт сказав, чи це запитання, чи це погроза. Але ж навіщо Україна перестає бути правовою державою? Тому якщо ти поліцай, тобі можна все. Ні, ви не вгадали. Ми впевнені, що вказане ганебне рішення, вирок суду, буде скасовано вищими судами, бо він прямо протирічить і практиці Верховного суду України. Якщо в нас за журналістів ніхто нічого не хоче робити, де передбачено довічне позбавлення волі, не відкривається навіть кримінальне провадження, то у цій справі тим більше ніхто не міг навіть її відкрити.
Це просто, друзі, жах. Вибіркове правосуддя перетворює Україну на ту саму рашистію. А отже, ми не маємо права з вами цього допустити. Одна справа – ганебна поведінка блогера, вона дійсно ганебна, тут питань немає. Інша справа – кримінальний злочин, якого він просто не коїв. Поширюйте це відео, адже завтра ви можете також попасти на таких ось поліцаїв, і тоді вже не буде кому захищати ваші права. Бо, як бачите, вони хочуть з України, причому завжди при будь-якій владі, зробити поліцейську рашистію. Ми не дозволимо і будемо до кінця боротися проти свавілля таких ось оборотнів у погонах та мантії.